Neolit. Про що ми говоримо, коли говоримо про сучасну літературу? Сезон 2. Сучасна класика. Випуск 3. Правда про справу Жоеля Діккера. Відомий письменник, провінційне містечко, скелети у шафах безневинних місцевих мешканців, розслідування вбивства 30 років потому, несподіваний роман. На перший погляд, це набір традиційних сюжетних кліше ледь не будь-якого сучасного детективу. Що ж робить таким особливим правду про справу Гаррі Квеберта, швейцарця Жоеля Діккера, що за перший рік публікації було продано понад 3 мільйони екземплярів? Слухайте у третьому випуску другого сезону «Neolit». Про що ця книга? Молодий письменник Маркус Гольдман, автор бестселеру, який було продано мільйонними тиражами, не відчуває натхнення на другий роман. Тоді Маркусу спадає на думку звернутись до одного зі своїх вчителів та наставників, також автора нашумілого у свій час бестселера Гаррі Квеберта. Квеберт живе одинаком у провінційному американському містечку, та його відчуженість раптом переривається гучним звинуваченням у вбивстві, скоєному більше 30 років тому. Маркус хапається за справу, аби допомогти витягнути Гаррі, і водночас бачить перспективний сюжет. Розслідуючи, він дізнається історію трагічного кохання Гаррі, знайомиться з усім містом і навіть починає сумніватись у чесності друга. Підібравшись близько до правди про Гаррі Квеберта, Маркус починає отримувати недвозначні погрози, які лише підбурюють його ентузіазм. Справедливість буде відновлено наприкінці, хоча на шляху до неї головному герою неодноразово доведеться натрапляти на хибні стежки, а фінал хоч і закриє справу, та не принесе полегшення. Кілька слів з тексту. Ніхто не знає, що він письменник, йому про це говорять інші. Текст хорошим не буває, просто є момент, коли він не такий поганий, як раніше. Я проїжджав повз ваш колишній прихід, він перетворився на Макдональдс. Весь світ поступово перетворюється на Макдональдс. Результат матчу – це просто інформація для глядачів. Хто вправі сказати, що ви програли, якщо ви самі вважаєте, що виграли? Гарна книга, Маркус, це книга, прочитавши яку, люди шкодують, що вона закінчилась. Причини читати. Розвага.
Так, одразу визнаємо, що книга повна попкультурних стереотипів. Наприклад, письменник, якому не пишеться, їде за натхненням в богом забуте містечко, прямо як у «Сяйві». Або комедійний персонаж єврейської матусі, дешевий прийом, але гарно втілений і доречний. Діалоги начебто взяті з детективного серіалу, типу «Мислити як злочинець» чи «Теорія брехні». Справедливо, що хтось бачить у цій книзі шедевр, а хтось захоплюючий детектив без особливої літературної цінності. Проте одне очевидно: якщо ви шукаєте книгу, щоб розважитись на вихідних, це вона. Нехай вас не зупиняє об'єм, вона неймовірно легка у прочитанні, сюжетні повороти не дають відволіктись на обід чи перевірку соцмереж, ви просто повинні дізнатись, що там сталося. Все за законами жанру. Кожне поставлене в книзі питання в результаті обов'язково отримує відповідь. Після інших трьох питань. Сюжет – справжній лабіринт, і кожен персонаж заслуговує на довіри, адже традиційно в маленькому містечку всі і все не таке, як здається з першого погляду. Персонажі хоч і стереотипні, та до деталей прописані, їх легко уявити та провести асоціації. До речі, критики, особливо європейські, вважають, що книга швейцарця стала популярною в світі, попри те, що в оригіналі була написана французькою, лише тому, що вона про Америку і американців. В іншому випадку у США вона б навряд чи вийшла таким тиражем і не отримала б таку піар-кампанію, адже вважається, що американці читають лише про себе. Автобіографічність. Правда про справу Гаррі Квеберта – це насамперед книга про книгу. Поради Квеберта Маркусу також стають частиною оформлення та структури роману Діккера. Вони настільки вдало виступають у вигляді інтро до кожної глави, що ми забуваємо, що, по суті, це є поради Діккера самому собі. А головний герой насправді всього лише займається пошуком себе справжнього, виходить із зони комфорту і випробовує себе як автора і як людину. Сам Жоель Діккер в інтерв'ю зізнався, що не знав, хто буде вбивцею. Так само, як і читач, він намагався зрозуміти, хто вбивця до кінця роману. Тим цікавіше спостерігати за всіма героями і розмірковувати, чому автор обрав у якості зловмисника саме цього персонажа. Кінематографічність. По всьому тексту майстерно і водночас дуже просто розсипані маленькі гачечки, які виводять книгу Діккера з полиці бестселерів на полицю «Класичний детектив». Як, наприклад, втрачена при перекладі гра слів у самій назві, де «affair» може читатись як «справа» і як «роман». Звичайно, таку кінематографічну історію не могли обійти, і екранізація з Патріком Демпсі у ролі Гаррі Квеберта, досить близька до тексту з прекрасними краєвидами Канади, побачила світ у вигляді міні-серіалу у 2018 році.
Що кажуть читачі? Ідеальна книга для зміни обстановки. Було не так цікаво дізнатись, хто вбивця, як відкопувати скелети у інших персонажів. Хто автор? Жоель Діккер і справді ніби починав писати цю книгу про себе. Правда про справу не перший роман Діккера, проте саме з ним всього лише у 27 років до письменника прийшла світова слава, а книга була визнана бестселером номер 1 у Європі у 2013 році. Успіх американського роману Діккера надихнув його на створення американської трилогії, куди, крім правди, увійшли детективи «Книга Балтиморів», де також фігурує Маркус Гольдман, та «Зникнення Стефані Мейлер», про зникнення журналістки, яка вказала поліції на помилку у справі минулих років. Знак питання, над чим поміркувати, читаючи цю книгу. Критики закидають Діккеру його неамериканськість, промахи у зображенні життя в США і нехарактерність деяких рис героїв для американського світу. У яких моментах це впадає в око і чи взагалі помітно? Чи було це кохання між дорослим Гаррі і 15-літньою Нолою? Чи можна довіряти Маркусові як оповідачу? Ким була Нола – жертвою, спокусницею чи просто хворою людиною? Чи мав, на вашу думку, Гаррі публічно визнати правду про автора «Походження зла»? Чи підозрювали ви Гаррі? Хто був у вашому списку підозрюваних? Замість висновків. 36-річний Жоель продовжує видавати романи, які хоч і стають бестселерами, та не можуть повторити успіх Геррі Квеберта. Тим не менше, вже зараз можна сказати, що Діккер, як Агата Крісті, має свій шаблон для штампування детективних романів і поки не збирається йому зраджувати. І, як і його імениту попередницю, Діккера активно звинувачують у використанні тих самих образів, сеттингів та поворотів. Проте, так само, як і їй, це не заважає йому міцно закріпитись на полиці детективів-бестселерів. Від себе порадимо найновіший на сьогодні роман Жоеля «Загадка 622 номеру». Правда про справу Гаррі Квеберта – класика гостросюжетного детективу. Колаборація Цедра і Фонація Продакшн. Читайте нас у Фейсбук та Інстаграм, дивіться у Ютуб та Тікток і підтримуйте на Патреоні.